Доброго ранку вдома. Сьогоднішній герой нашого Етеру проект Україна розмовляє англійською, а скорочено Ура! Вже два роки він допомагає заговорити англійською українським дітям і підліткам. І як саме це працює, у якому форматі відбуваються навчання, ми дізнаємося просто зараз від менеджерки проекту Україна розмовляє англійською від громадського об'єднання Смарт-освіта Олени Жупанової. Вітаю! Добрий день, дякую, що запросили. Розкажіть, як саме працює проект, і давайте почнемо спочатку. Коли він народився? З чого все починалося? Проект народився буквально в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Коли діти були по суті позбавлені доступу до шкільного навчання, вони знаходилися в укриттях, так, хтось кудись переїжджав, але шкільне навчання не відбувалося. І наша громадська організація ось так стихійно так склалася, що просто вирішила дати дітям можливість якогось дозвілля, якогось пізнавального, навчального, яке б їх одночасно і підтримувало, відволікало від війни від, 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 від війни, так. І е, спочатку це були такі зустрічі з українськими вчителями, так які проводили різноманітні зустрічі, уроки, е, інтерактив, малювання, математика і так далі. Але потім поступово до нього почали долучатися і іноземні волонтери, оскільки е, інтерес до України е, він був і є, значний серед волонтерів за кордоном, і вони хочуть якось допомогти Україні. І для них це, знаєте, такий спосіб. Підтримати Україну з допомогою того, що вони добре вміють робити. Вони добре вміють навчати, працювати з дітьми, щось робити з дітьми, і для них це спосіб, так підтримати Україну. Ось так ми проводимо зустрічі. Ми їх називаємо зустрічі, це можуть бути уроки, можуть бути просто зустрічі з волонтерами щодня, крім неділі. Ці зустрічі відбуваються переважно в другій половині дня. Вони, звісно, безкоштовні для дітей українських, і це різноманітні іноземні волонтери з різних країн. Це можуть бути волонтери з Канади, Сполучених Штатів Америки, Австралії, Японії, є Європейські країни, Туреччина. Приблизно у нас 3-4 заняття наразі на день, так усі дні, крім неділі, так, 6 днів на тиждень. Заняття відбуваються у Zoom. Вони наразі без реєстрації, діти можуть легко приєднуватися. Ми просто публікуємо лінк, відкритий лінк, zoom лінк у телеграм-каналі. І ось так це все відбувається. Так. Тобто кілька питань в мене виникло в процесі. Це не Уроки англійською, а це саме ну можна назвати уроки чи заняття розмовною англійською, да вони просто розмовляють таким чином, ну, власне, і вчаться розмовляти. Правильно? Тобто, це вчителі англійською, це просто волонтери, які володіють мовами мовою, і вони не обов'язково нейтів англо... ну, да? англійською. Переважно у нас носії, переважно більшість їх, я не скажу по статистиці, але більшість це носії. Е, наше спрямування, е, наша головна мета, все ж таки, яку ми ставимо перед собою в цьому проєкті, це допомогти дітям розвинути розмовну англійську. Так, це такі, знаєте, ніби доповнюючі заняття дошкільної програми. Ми б могли назвати їх розмовні клуби, але вони набагато ширше ніж розмовні клуби, оскільки можуть бути вчителі англійської. Так? Є вчителі англійської, є вчителі там, в нас є чудові вчителі англійської з Канади, з, які є носіями мови, так, з Сполучених Штатів, вони навчають саме розмовні англійські, наприклад, так. Але також, наприклад, у нас є художники, так, є чудовий художник з Японії, Адам Андерсон. Він теж носій він з Канади, але зараз наразі живе в Японії. І вони що роблять спочатку? Вони читають якусь історію з дітьми. Потім вони малюють персонажів разом з цією історією. Таким чином вони практикують англійську, одночасно розмовляючи малюючи так. Тобто, ну ось таким чином це відбувається. Наша головна мета, все ж таки, це розвивати розмовну англійську так, у дітей, давати їм цю можливість, і в цьому розкладі, який ви публікуєте, там вже заявлена тема. Ну, герой, да з яким буде йти спілкування, так. і якась тема спілкування, і діти обирають те, що їм ще й цікаво, да, те, на яку говорити цікаво те, що близько. Так, так, ми оголошуємо уроки е, на тиждень і на кожен день. І також ми ще публікуємо в телеграмі нагадування за 10 хвилин. Для дітей це виявилося дуже корисно, тому що вони бачать ой, нагадування. Зараз я буду приєднуватись до уроку. Е, там ми пишемо, хто буде проводити, який волонтер, з якої країни, волонтер чи волонтерка, так, з якої країни. Е... Яка тема уроку, так? У всіх волонтерів в них є свої теми. Хтось розмовний клуб, хтось малювання, є навіть йога, наприклад, м'яка йога, так я волонтерка з Канади. І е, також ми зазначаємо приблизний вік, для якого віку підійде це заняття, щоб діти могли орієнтуватися по темі заняття і за віком, так? Тому що залежно від віку, складність лексики вона буде різна. Ось так. Угу, зрозуміло. На який вік дітей це все таки розраховано від і до, тобто це шкільний вік, да? а студенти вже ні? Чи як? А дорослі? Ага. <ривіт> ну, розділю тут відповідь на дві частини. Загалом наш проект він орієнтується на широкий такий діапазон. У нас є заняття від 4 років до 18. тобто це дитячий проект для дітей. Так? Це ось, є у нас волонтери, які працюють із дошкільнятами. 4-5 років можуть дітки приєднуватись. Наприклад, є ляльковий театр, є лялькарка з Японії, і там іграшки розмовляють, щось там історії різноманітні. Так? І є, наприклад, там для підлітків більш такі складніші. Є в нас там дискусійний клуб для підлітків. Вони обговорюють дуже такі складні філософські теми англійською мовою. Так? А, а щодо того, що приєднувались мами чи хтось, вони приєднуються так. Ми нікого не, не виганяємо це така можливість, яку надають волонтери. Так вона для України, і чому б нею не скористатися? Єдине що. Мами, в нас мами, можливо, там тати, вчителі до речі, українські також приєднуються послухати. Вони е, можуть послухати, але розмовляти, надавати е, слово так. Ми можемо лише дітям і робимо лише дітям. Так, але вони, звісно, можемо. Ми всіх запрошуємо, тому що практикувати послухати, як проводить урок до речі, для вчителів також це класна можливість, тому що вони приєднуються, дивляться, як проводяться уроки. І вони якісь цікаві штуки, якісь фішки для себе можуть запозичити, чому ні. Угу. Зрозуміло, а скільки дітей, чи є ліміт, і як, за вашим досвідом, от на одному занятті, скільки дітей присутньо, чи всі вони встигають, мають можливість поговорити? Ви знаєте, є різні типи занять. Якщо у нас іде розмовний клуб, так, то в середньому у нас там 20... 25-27 дітей, це ось така середня відвідуваність наразі на занять. Вони встигають так. Є, є частина дітей, які соромляться або ще поки що, не впевнено себе почувають, нікого ми не змушуємо розмовляти, і немає такого, що ви приєдналися, ви обов'язково маєте щось говорити. Ми розуміємо, що діти можуть якийсь час просто слухати, приєднуватися так, урок за уроком, а потім поступово включатися. Тому якась частина дітей а, вони більш активні, якусь частину волонтер просто може запитати, і діти відповідають. Якщо вони не хочуть, вони не, ми нікого не, не змушуємо, нікого не стресуємо. Так, це якщо звичайні ось такі заняття, які йдуть щодня. Проте, у нас є ще заняття, ми називаємо їх зіркові. У нас бувають різноманітні зіркові е, спікери. У нас був астронавт канадський Кріс Хетфілд, наприклад, або канадський режисер Серджіо Наваретта. А, Зараз я згадаю, був фокусник, дуже популярне було заняття з фокусником канадським. Так? Тобто, от є такі науковці в нас бувають. Бувають був Мартін Парнел, він марафонець, він встановив там світовий рекорд з бігу. Тобто, ось такі бувають зіркові спікери, там, звісно, більше дітей. А наш, наразі наша, наш ліміт це 100. Сто дітей максимально переважно їх так до ста і приєднуються, може бути 60-80. Там, звісно, коли ставити питання спікеру, то тоді там треба, звісно, почекати своєї черги. Дітки піднімають ручки ось такі з віртуальні в зумі. Модератори наші їх вмикають по черзі. Вони встигають поставити по одному питанню, Ось так. А як ви знаходите волонтерів зіркових і незіркових? Розкажіть, хто, хто у вас зараз скільки країн представлено, або ви, скільки ви зі скільки ви попрацювали за ці два з гаком роки? І як за ви це ви час. ви працювали, вже знаєте, я ось подивилася перед, перед нашим інтерв'ю: 165 у нас волонтерів за цей весь час прийняли участь. Це дуже багато, так справді. По-перше, ви знаєте, на початку цього проекту дуже добре спрацював нетворкінг, так, тобто колеги розсилали. Всі можливі, всі можливим своїм знайомим е, за кордон, можливо, там вчителям. А, і е, це була у нас, ви знаєте, такий щасливий квиток. Ми витягнули, коли один з таких листів він е, отримав дійшов до директора канадської школи Девід Фалконер. Він в Канаді, і він спершу прийняв участь як волонтер-провів урок про канадську Арктику. А потім він сказав: ви знаєте, ваш проект дуже класний, мені дуже відгукується. Я дуже хочу допомогти Україні, і я буду вам допомагати розшукувати волонтерів тут у Канаді і в Штатах. І також і потім ця географія розширилась. Також він наш за партнери за допомогою е, його ініціативності, його е, ви знаєте, такому. Можливості співпрацювати з різними людьми. Він наш також запартнерив із Австралійським університетом Монаш, це ще один наш партнер, який також поширює інформацію серед своїх студентів і викладачів. Ну і наразі Девід він не лише за цих два роки він розвинув свої, свою діяльність до того, що він також зараз поширює цей досвід України. на Афганістан для дітей Афганістану, зокрема для дівчат, які, як ви знаєте, не можуть мати зараз освіти та в своїй країні. І е, на е, М'янму, так країна, в якій йде громадянська війна, є дуже багато дітей, позбавлені е, можливості відвідувати школи. І таким чином він розшукує тепер волонтерів не лише для України, а й для цих двох країн також. Та? І він заснував вже свою організацію, яка називається Classroom Without Walls. Тобто, бачите, ось такий нетворкінг він дуже добре працює, якщо. Вам допомагають люди, які дуже хочуть вам, які дуже включені і дуже горять цією ідеєю. Ось уже два з половиною роки роки, ось так ми працюємо. Так? А давайте, якщо ми вже про цифри заговорили, то і результати роботи, скільки дітей взяло участь. Я розумію, що це не про оцінювання, не про результати, власне, да, але скільки дітей долучалося, і ну я не знаю, чи є у вас така статистика. На який термін? Тобто, хто долучався більше, ніж один раз, чи більше, ніж один місяць? А є такі, що залишаються з вами надовго дітки? Чи ви таку статистику реєстрації не ведете? Ну, саме таку статистику ми не ведемо ведемо, але ми інакше маємо інакші дані. По-перше, ми рахуємо загалом кількість приєднань, оскільки діти не реєструються на заняття. Це така наша. Ідея в тому, щоб вони не реєструвалися, вони легко могли доєднатися, так, і це не зобов'язує їх ні до чого ніякого не додає ніякого стресу, так розумієте, складності. Тому ми рахуємо е, приєднання. Спочатку е, проекту у нас зараз я ось так. Я собі виписала 63 тисячі приєднань. Було. Діти приєднували 63 тисячі разів, трішки навіть більше, і ми провели трішечки більше ніж 1800 уроків. Уже наразі, так, але якщо сказати, ви знаєте, про таких дітей, які ми ж їх все ж знаємо цих дітей, оскільки у нас є уроки, як проходять. У нас є модератори, які запускають урок, українські модератори від вони запускають урок. Це команда. Проєкту їх декілька. Вони вони з дітьми кожного разу з волонтерами на уроці, а і ми їх, в принципі, знаємо: наших дітей, які постійно приєднуються. Ми їх пам'ятаємо ми з ними, спілкуємося. У нас є чат в телеграмі для спілкування. Так, тобто така спільнота утворюється. І так у нас є діти, які вже від з нами від самого початку. Так, і є діти, які кажуть, що ми. Дуже боялися розмовляти. Ми думали, нас не вийде, але ж ось така була можливість. Мені розказала вчителька, чи розказали там друзі, і я почала, чи почала приєднуватися. І я вже і ці діти, ви знаєте, дуже класно розмовляють англійською. Іноді я приєднуюсь, думаю, вау, нічого собі, які молодці. Так є, є діти, є діти, які відвідують, скажімо, там раз на м, тиждень, так як виходить по, по школі, по шкільним завантаженості. Так є діти, які приєднуються насправді кожного дня. Кожного так. дня, тому що для них це таке знаєте, дозвілля і така підтримка, якась спільнота. Це українські діти, які можуть знаходитися будь-де да? в даний момент, не тільки так, в Україні, так, так. Ну ми маємо таку м, приблизну статистику з того, що ми робимо опитування час від часу. То приблизно 27-30% до 3, 27 дітей за кордоном, з них а решта це діти, які знаходяться на е, території під контрольної українській владі. Так. А, маю ще одне коротеньке практичне запитання, е, тобто ніякий рівень не має значення, де да? ви сказали, що там, дитина вибирає тему і вікові якісь ну, плюс-мінус майже да, для цієї теми, для цього заняття. Тобто е, рівень її володіння мовою значення не має і, і якось це працює, да? ну, трошки дивно це звучить. Воно, як, Воно працює насправді, як ми ми розуміємо, як це працює, тому що якщо дитина вона мотивована приєднуватися і вона може бути мотивована приєднуватися нескільки практикувати мову, особливо молодші діти. Ви ж не поясните дитині? Бери практикуй мову, бо тобі дуже це потрібно. Так це не спрацює ніколи, так? А ви приєднуються діти, тому що цікавий ось тут ляльковий театр. А ось тут, якщо старші там підлітки, то, наприклад, ось читаємо Гаррі Поттер. У нас є волонтерка, яка вже ось уже два роки. Кожної п'ятниці канадська волонтерка Юлія а, вона читає з ними Гаррі Поттера. Вони беруть там частину книжки, читають і потім обговорюють і грають якісь ігри там, та на основі того, що вони прочитали. Тобто їм цікавий сам контент. По-перше, по-друге, їм цікаво, ви знаєте, саме ця атмосфера заняття вона підтримуюча, волонтери веселі, вони е, такі уважні, діти люблять, коли їх називають по іменам. І для них це таке вау, якась людина з Канади там, чи з Японії пам'ятає про мене. Так? Я, я була минулого разу і знову приєдналася, вона пам'ятає. Тобто для дітей ось ці такі штуки вони дуже важливі, такі фактори. Так? І паралельно з цим вони, оскільки вони мотивовані приєднуватися, вони практикують мову. Спочатку вони слухають, вони розуміють все більше і більше, потім вони намагаються сказати кілька слів, потім якісь речення. І поступово ось так у них це виходить. Так. Тому тут, тут ніякої магії, це просто знаєте те, що ми називаємо занурення мовне середовище. За наявності мотивації ще туди зануритися. Ми дуже знаєте, дуже стараємося їх мотивувати. Волонтери, які приходять до нас, це все не випадкові люди. Вони проходять співбесіду. Першопочатково орієнтаційне навчання, і потім, коли вони починають працювати, вони мають якісь рекомендовані активності, які добре працюють. Що ми знаємо з досвіду, і рекомендовані теми. Також наші волонтери вони проходять те, що ми називаємо «травмафокусоване». Навчання травма інформоване, травма інформоване, так оскільки діти у війні живуть, так діти живуть у війні. Вони мають якісь певні можуть мати якісь певні травми, можуть мати певні якісь тригери. І якщо ми всередині України це розуміємо інтуїтивно, ми з вами ось так, так ми розуміємо, що не варто, наприклад, показувати зображення. Військової техніки на уроці використовувати, або якісь вибухи, фейерверки, наприклад, так ми mm -hmm. розуміємо, що це не варто. Люди за кордоном, які волонтери сидять там у себе вдома, на щастя, у них немає такої ситуації, вони можуть цього не розуміти. І тому ми проводимо їм таке ось бідне навчання, і вони розуміють, що краще не робити, що краще робити. Так? Але загалом ми, знаєте, дуже намагаємося слідкуємо за тим, що діти відвідують краще, і на цьому робимо фокус. Ми знаємо, що. Завжди суперово працює, наприклад, там динозаври, заняття про Лего, малювання. До речі, малювання і загалом будь-які ось ці заняття з майстерками, з тим, що робити руками. Якісь оригамі вони роблять якусь там майстерку, будують з Лего, а потім розповідають, що я збудував, так, яке моє улюблене Лего. Це просто. Ну, дуже популярні заняття: космос, Гаррі Поттер, Ось такі там. Ми могли б мені здається безкінечно говорити, тому що в мене ще, якщо чесно, багато запитань про те, як це працює, про те, як це організовувалося, але наш час в ефірі закінчується. Я сподіваюся, ми ще зустрінемось, і можливо, навіть коли-небудь зможемо поговорити на цю тему англійською. І абсолютно всі наші глядачі, українці, нас зрозуміють. Давайте розвивати освіченість нації. Дякуємо вам за те, що докладаєте до цього стільки зусиль. І дякуємо, що розповіли про це. Я впевнена, що багато наших глядачів своїм дітям порядять ваші ресурси і ваші ці заняття. І ще більше українців зможуть сказати «Good morning». Дякую, дуже дякую. Так, запрошуємо всіх дітей е, долучатися до наших занять. Ви побачите лінк, по якому ми публікуємо в телеграм-каналі наш е, розклад. Там у нас є все, все, і навіть більше ніж те, що я розповіла сьогодні. І також я ще маю сказати, що ми дякуємо е, наразі платформі Global Giving, яка допомагає і підтримує нас в реалізації цього проєкту. Дякую. Бай. Бай, бай.